Всім привіт! Сьогодні приготую відбивні з баклажана. Для приготування цієї страви потрібно взяти баклажан, молоко, борошно, яйце, сіль, чорний мелений перець та олію. Зараз зроблю кляр. Розбиваю яйце, додаю туди молоко, розмішую, додаю сіль та всипаю борошно. Добре розмішую. Кляр готовий. І зараз почищу баклажан від шкірки. Можна цього не робити, але я так думаю, будуть відбивні гарніше виглядати без шкірки. Почищений баклажан розрізаю на шматочки товщиною приблизно 5-6 мм, не товстіше, щоб воно швидко просмажувалося. Баклажан нарізала і відразу вмикаю вогонь, поставила сковорідку, наливаю олію. І потрібно кожен шматочок злегка відбити. Кожен шматочок підсолюємо. І перчим. Вмочую в кляр та викладаю на сковорідку. З одного боку відбивні підсмажились, я їх перевернула на інший бік. Якщо не хочете, щоб відбивні були занадто жирні, виймаєте їх на паперовий рушник. Для того, щоб кляр краще тримався на шматочку, можна попередньо вмочити його в борошно. Ось такі відбивні я приготувала. Я буду їх подавати сметаною. Можна зробити соус: сметана, часник та зелень. Сметану можна замінити майонезом.